Всім привіт! сьома двадцять один, двадцять восьме липня. Хочу зробити невеличку екскурсію по будиночку, де ми проживаємо. Ось така от тераса. На жаль, далі не можу відійти, камінці, а я босий. Так, піднімаємося. Я буду говорити інколи тихо, тому що мені ще сплять. Так, тут, ну якби розутись. Така от, я не знаю, як це називається. Віранда, не віранда. Ну, от в склі. Там от Карпати. <laughs> Яблуниця. Так, двері. Проходимо. Проходимо. Тут мало світла, можливо, буде погано видно. Е, можливо, буде погано видно. Пробую включити. Ось так от. Це сходи на другий і на третій поверх. Тут людей морозильна камера. Це, не знаю, чому буде видно, котел, яким опалюється ця хата. Це наша кухня. Ну, скажу так, живемо ми тут разом з власниками. Власники приємні, чоловік і дружина. Ми живемо на третьому поверсі, вони живуть на другому, кухня спільна, але ми приїхали в Карпати не їсти, <laughs> не готувати якісь страви, а, а відпочивати, тому на кухні ми мало знаходимось. Кухня велика, простора, газова плита, вода гаряча, е, ну, там мікрохвильова, яку я не признаю, пральна машина, можна випрати речі, е, колонка. Все абсолютно обшито деревом. Дерево, вагонка, дерев'яні речі. Ну, тут якісь меблі такі. Ну, одним словом. Все нормально, все пристойно. Вон навіть комбайн є, посуд. <laughs> Можна напекти в горщиках їжі, хто любить. Але, повторюсь, ми, кулінарія у нас дуже проста. Там навіть є їдальня, де можна їсти, але ми їмо на кухні. Тепер піднімаюсь на далі сходами. Сходами, сходами. Піднімаюсь вже ближче. Зараз другий поверх. Тут живуть власники. Відповідно, екскурсію по кімнатам не можу зробити. Це такі от сходи на третій поверх, де ми живемо. Там я буду тихіше говорити, тому що мої ще сплять. Сьома все-таки ранку. Так. Знову ж таки, все дерево. От я піднімаюся на третій поверх. Така от невеличка сушка для речей.
Тераска така. Тут в терасці, на терасі дві кімнати. Одна кімната, друга кімната. А ці дві кімнати нам дали в розпорядження. По ціні за одну. Так. Ну, все так гарно. Я не знаю, чи вам буде добре видно. Все обшито деревом. Дерев'яні двері, дерев'яні стіни, будинок сам дерев'яний. Так, тут у нас що? Тут у нас туалет, ванна кімната, ну, туалет. Туалет, вода гаряча, обігрівач, душова кабіна з душем. Можна помитися. Ну, все так акуратно зроблено. Подобається, комфортно. Це знову ж таки спускатися на низ. Так, ідемо далі. Ось такий столик мені подобається. Власник займається трішки деревом. Роботою по дереву. Ось такий столик робить. Тут тут сохнуть. Хочу показати, власниця сушить гриби. Я так розумію, справжні білі гриби. І покажу одна з кімнат, в якій ми проживаємо. Там та кімната така сама, тільки там ще є диван. Знову ж таки, все дерево. Ось такі навіть дерев'яні вішалочки, дошка, вішалка. Супер. Ліжко двоспальне, зручне. Такий зручний матрас, мені подобається. Телевізор. До речі, в кожній кімнаті є портрет Шевченка. Ну і моє невеличке імпровізоване робоче місце. Є доступ до інтернету. Мобільний, правда, інтернет, але знову ж таки на такому от цікавому столику. Ну, якби, якби і все. Якби і все. Ага, ціна питання. Ціна питання проживання. Два дорослих і мала дитина. Майже сім років. сто гривень. Одна кімната, але так як е, зараз друга кімната не зайнята, то власник... І там щось з телевізором проблема, до речі, я не сказав, що я сказав, є телевізор, який я, в принципі, ігнорую, він мені не завжди потрібен. Е, ціна питання сто гривень. За сто гривень за добу ми платимо за такі умови проживання. В принципі, це все. Дякую, що дивились. Приїжджайте в Карпати відпочивати. Побачимось.